Слава Україні! Прапор Євросоюзу ми зробили самі, ми його пошили за ніч. І сьогодні ще були мокрі ті зірочки, а зараз вони вже висохли, так що він майорить дуже прекрасно. Величезна подія, що сьогодні цей саміт відбувається. Я переконана, рано чи пізно підпише президент, як не цей, то наступний, угоду про наше співтовариство, про співпрацю з Євросоюзом.